Сьогодні в нас бограч. Спочатку я беру м'ясо, смажу його, солю, перчу до смаку, трохи універсальної приправи і смажу до такої скоринки рожевої. І засипаю в баняк, нехай ще трохи вариться. Тим часом беру овочі, помідори, перець, морква, картопля і нарізаю досить такими великими кусками, а моркву і цибульку дрібними. Моркву, верніше, натираю на терці. Коли вже морква з цибулею протушкувалась, засипаю туди помідори. Помідори протушкувались, досипаю тоді перець і часник. Тушкую, поки не протушкую. Протушкувалося, тепер засипаю в баняк, доводжу до кипіння і все, смакота готова. І беру тепер, розкидаю по формочках м'ясо, щоб було всім однаково, і заливаю наш бограч. Тепер останній штрих, засипаю зеленню і все. Смакота готова. Смакуйте на здоров'ячко, цілую, люблю, бувайте. І тепер я лечу на всіх парах до вас, мої дорогенькі.